Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Браття українці, молімося нині, щоб засяяв синьо-жовтий по всій Україні, щоб засяяв синьо-жовтий по всій Україні, синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоби війни в Україні не було ніколи, щоби війни в Україні не було ніколи. Подивись, Ісусе, змилуйся над нами, поверни нам Україну, нашу славну з козаками. Поверни нам Україну, нашу славну з козаками. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла в Україні ні сила, ні слава, ще не вмерла в Україні ні сила, ні слава.
Віншую вас, українці, цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю, хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай розквітне мир та злагода по усій окрузі, щоби діти не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали. Від малого до старого всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе.
Христос ся рождає!
Славімо Його!